Дорогі мої, ось у нас 1 вересня. І я вам представляю мої порожні пляшечки, баночки, яких назбиралося, як завжди, багатенько. Але на початку місяця, якраз таки серпня, я думала, що ж я вам буду показувати. Ну і зазвичай, як завжди, збирається дуже багато. Ось у нас отакі пляшечки зі звичайних магазинчиків. З магазинчиків Аврора, АТБ, Єва і також з мережевого бізнесу. Дорогі мої, теж багатенько всього закінчилося. Розкажу так швиденько, щоб вас не затримувати. Ось у нас закінчилося з Аврори, дорогі мої. Зараз я камеру направлю. Закінчилася ось така фарбочка, фарбочка Грейс. Це фарбочка з міста Києва. Зараз я намагаюся використовувати дуже багато і підтримувати нашого виробника. Також закінчилася ось такий класнющий гель для душу. Малий користується і любить. Якраз таки це село Подвірки, Харківська область. Теж наше. Ось такий гель, також скраб для тіла. Я використовувала постійно після зумби. Тіло таке розпарене і дуже класно працює цей скраб. Він і укріпляє, і також омертвівші клітинки, омертвілі клітинки забирає. І виробник, теж я тут дивилася, у нас іде Дніпропетровська область. Цей був у нас скраб з папаєю, зараз буде зелененький з ківі. І, мабуть, через 2-3 місяці якраз таки ви побачите його теж в пустих баночках. Саніно закінчилася паста. Паста у нас теж виробник іде Київ, але В Турції виробляється, а поставщик, як то кажуть, якраз таки місто Київ. Солодка диня — це теж класний такий було мило рідке. І воно до сих пір пахне таким, як не то динькою такою свіжою, вистиглою, не то огірочком таким свіжим. Виробник у нас виготовлено на замовлення мережі магазинів «Аврора», Селан, місто Дніпро. Бачите, що б ми робили без Дніпра? Дніпро нас в усьому, в продуктах, ось в косметиці виручає на 100%. Це теж у нас класна шампунька, Біотін шампунь. Сподобалось і моїм хлопчикам, і мені. І що саме головне, вимивав теж класно шампунчик цей. І зараз вам скажу, хто виробник. А виробник у нас якраз таки Хмельницький. Хмельницький, теж українська. Ну, а це я купила в секонд-хенді. Це поставки з Італії, рідкий миючий засіб для туалету, для видалення вапняного осаду. 750 мл. Класна штука, я використовувала не тільки для туалету, чесно скажу, навіть мила і ванну. І гарно дуже цей вапняний жировий осад прибирає. Ось таке було у нас такі порожні пляшечки. А зараз я вам покажу, що ж закінчилося з мережевого бізнесу. Теж пляшечки такі немаловажні. А це у нас закінчилося в мережевому бізнесі. Ось від iHerb закінчилася класнюча Psyllium Husk. Це з шелухи сім'ян подорожника. Дуже класна клітковина, яка потрібна нам на кожен день. Ми ж не з'їдаємо відро помідорів, відро яблук, а для нашого функціонування кишківника якраз таки потрібно багато. Ну, не 1 кілограм. Це я так тривіально сказала, що відро, але треба не менше кілограма яблук. Також закінчилося від Фаберліка ось таке мило, мило для кухні, що усуває запахи, кава і тірамісу. На жаль, Фаберлік уже не функціонує у нас в країні, але це мило виробник був місто Малин, Житомирська область. І якраз таки вироблялося в Україні по замовленню Фаберлік.
На жаль, ці мила користувалися у мене попитом. Також, дорогі мої, закінчилася ось така зубна паста. Зубна паста від Unice, виробник теж Україна. І я вам скажу, не хуже, чим турецькі, чим інші такі зубні пасти, теж дуже класна. Ось такі корейські засоби у мене закінчилися. Ось дивіться, масочки з гіалуроночкою. Також масочка і відбілююча. Я їх з превеликим задоволенням використала, використала не раз. Тут дуже багато такої, як сиворотки, і на декілька раз використала. Також у мене закінчилася від корейських виробників ось таке класнюча підводка. Я її використовувала, купила ще, як тільки війна почалася, десь на початку березня. І ось така, ще раніше мені приходила сироватка, теж корейська, з задоволенням використала, дуже впитується класно, вид такий посвіжілий, молодий вид, тобто оця якраз таки корейська сироватка Imagine, я рекомендую вам спробувати, вона класна. Син використовував ось таку, як олійку, написано, чайного дерева, на прищі, на вугрі, і їх ставало менше. На жаль, вона закінчилася, їй ненадовго йому хватило, бо прищів і по шиї, і по лицю. І якраз таки вона класно підсушувала і робила ефект. На жаль, такої немає в Юнайсі і купити не можу. Але ми використовуємо інші засоби. Також закінчилася корейська піна. Уже більше року хлопці мої цю піну, також гель є, зараз використовують гель. Якраз таки дуже класна і рекомендую. Менкей Гідрокул, піна для гоління, зволожуюча, прохолодна. Корея. Ось такий класний Made in Korea, теж крем. Крем тональний, теж використала моя сестричка, вона бутилочку викинула, але тут багато, тут 100 мл. Ефект такий, як трошки мокренький. І якщо запудрити, то ну, естественний такий колір, такий натуральний виходить. І ця, забула сказати, підлаштовується під любу шкіру. Тому рекомендую цей крем. Він в iHerb придбаний. Тут, бачите, голограма, дорогі мої, тому беріть тільки в iHerb, не беріть по інших сайтах, ну, він не потрібен вам такий, бо він трошки по консистенції не той. А це саме те. І хто хоче замовити ось такий колагеновий крем тональний, є ще спрей такий з колагеном. Звертайтеся, він по акції був 137 гривень. Ну, а так можна купити, звичайна ціна 180, але ж не 350, як по інших сайтах. В інстаграмі мелькає мені. Ну, я знаю, де купити дешевше, мої дорогі. Ось такий був мій розбір порожніх пляшечок. До нових зустрічей, всіх цілую. Goodbye, мої дорогі.